Всім привіт! Ну що, давайте будемо сьогодні розпочинати наш новий турнір. <laughs> Турнір буде цікавий. Буде куча альфрік, калю, мамок. Ну, не знаю, зараз побачимо, як в мене він буде починатися. Оборона поки що це, ніхто мене не нападав. Вирішила я поставити ось так. Чи мене ліска витримає, не знаю. Угу. Так, ну, що можу сказати? Ким буду я ходити? Не знаю. <laughs> Я, як на мене, як на мене, і так як у нас турнір без червоних, то я буду ходити червоними. <laughs> Швидше за все, що отак. Так, а де цей красунчик? Я його? А, во. З приводу, не знаю тільки, що з Рігардом мені робити, якого його брати, чи в костюмі, чи ні. Оце тут таке головне питання, тому що там Альфріка, можливо, ми відпружинимо їй і її цю шалену атаку. Ну, попробуємо, поїдемо, пощупаємо цей турнір, <laughs> що він мені тут буде говорити, тому що мені, думається, буде цікаво це. І досить таки тяжкувато. Синіх скільки фіолів нема, червоних одна трійка. Угу. Mm, да. Ну, навіть фіоли можна то було б скласти трійку, але то багато ходів, то мені не підходить. Ну, тут, можливо, мене рятує те, що в центрі Леонідас. Можливо, можливо і ні. Угу. Якби знати, де мені так рухнути, де ще вилетить мій камінчик. Збирати синій кристал, наприклад, би. Не хотілося б. Але, але ризикну. Так, от і халепа. Якщо я його зриваю, в майбутньому я можу скласти червоні. От там трішки червоний спуститься. Будемо пробувати.
Угу, ще фіоли приїхали в Людвіга. Ну, в Людвіга не було мани, то ніби не так страшно. Ох, якби тільки без зайвих комбо, будь ласка. Так, а тепер, в принципі, можна було би зібрати і Людвіга. Ну, то, то було зайве, якби тільки не Людвіга. Та ну що це таке? Ну, де справедливість? Це капець. Добре, давайте буде центр, тому що там, щоб Азлар нам не ультанув. Будемо... Стойкость. Будемо Рігардом лікуватися, щоб не прибили мені Людвіга. Ну, і, і тички всі в нього. Мало того, що в нього ультанув <laughs> Каган, так ще в нього всі тички полетіли. Типу, це не спеціально, так? Ну, як це так називається? Це треш. Так, добре. Кого будемо бити? тисяча п'ятсот. Ну, тоді можна, в принципі, Бертілу пришити. Давайте спочатку Машкою, щоб точно-точно Шері її добила. Добре. Ну, тепер можна попробувати Леонідаса добити. То щось в мене з ними такі халепи. Тут у нас вже буде ця бити. А поле то жахливе. <laughs> Уфух. Скільки ці ману набирать? Мало ще ж так. п'ятдесят відсотків. Не зарядяться. Де мені сходити нейтрально? Лише один хід бачив Кагана і все. Тому що Азлар, в принципі, може пришити мені Людвіга, а Альфріка влупить тоді по всім. Халепа. Ну, то комбо то було зайве, ну це просто треш якийсь. Ну, зараз приб'ють його. Бідний Людвіг. Ну, не знаю, отак, можливо, там червоні. Ні, нема червоних. Тихенько. Тепер головне пришити оцю красуню. Я так думаю, Машкою. А сюди Шері. Угу. І що зробити отаке? Ох, як червоні нарешті виїхали. Тепер лікуємося і добиваємо того. Фух, ну тут, звичайно, така попандос, бо в мене з Людвігом це треш. Тупо хотіли його прибити. О, зайка. Зайка буде боляче.
Угу. Ну, так і попробуємо. Звичайно, фіоли на фіоли буде халепно, ну знову немає в мене червоних. Можна отут попробувати пошукати. Ні, не сьогодні. Добре, тоді отак зробимо. Зайка буде лупити зараз, буде боляче. Ну, можливо, ми виживемо. Тепер можна отак попробувати зробити. Угу. А тепер кого прибити? Можна, в принципі, цього попробувати. Скільки в нього там тисяча. Ну, добре, тоді Машкою. І Шері. Добре. Шкода, що трішки мені немає як кинути в пустоту фіолетові, але зберу я червоні, щоб мені мати цих дівчат моїх на заряді. Добре, можна отак зробити. Угу, тихенько. Ну що, ти заблокуєшся чи ні, пан Кунхен? До, дивно заблокувався. Шикарно, то мені подобається. Ще як виїхали вдало фіолетові. Ну, давай тебе камінчиками так доб'ємо. Фух, що я можу сказати? Противник був адекватний, пощастило з камінчиком в певний момент. Що там у нас далі буде? Ого! Ого! Угу. Маємо загрогах, Шері маємо. Злара. Цікаво буде. Буде гаряче, як на мене. Ну, їдемо. Що, зібрати четвірку? Єдине, що можна попробувати отут зловити щось. <laughs> Облизня. Ох. Збираю я четвірку <laughs> червоних, і буде в мене четвірка фіолетових. І що тих, що тих мені на заряд не вистачає. Можна, в принципі, попробувати трішки по-іншому зробити. Але теж не факт, що в мене там вилетить щось потрібне. Ну, добре, будемо тоді так робити. Угу, добре, шикарно. Це, звичайно, лупить, але ми живемо. Фух, як класно виїхало. Так, тепер що будемо робити? Як на мене, мабуть, от ту сторону буду я блокувати. Угу, і щось можна таке зробити.
А тепер і вас можна заблокувати. Зараз будуть червоні. Кого будемо лупити? Кого будемо лупити? Давайте вас. Отак зробимо. Ну, тут, в принципі, вже не без різниці, де кого це, тому що поле є, Людвіг працює, ману нам накидує, дівчата мої всі живі. Так що тут взагалі все вийшло досить таки непогано. Мар'яна ухиляється, але ми її доб'ємо. Фух, добре. Шикарно. Так. Хто? Угу, цікаво буде. От тут уже тобі Людвіг, тут тобі вже Франц, Хепрі. Ну тут уже гарніша оборона, ніж та, що була попереду. Угу. Ну, е, з приводу контри, звичайно, це може бути проблема. І з приводу Людвіга так само, тому що в мене зняти посилення може лише Машка своїми камінчиками, своїм талантом. Це, в принципі, може бути халепно. А, взяти когось сюди іншого. Кого я сюди можу взяти? Жовтих можна. Але теж таке собі задоволення. Ну, як на мене, ризикну і поїду отак, червоними. <laughs> Класно. М, то мені подобається. Але ніби можна зібрати фіоли. Ніби. Ну, якщо зараз ніде нічого не полетить. Жовтих куча. Ну, не знаю, зараз побачимо. Мені якби такого обережно, обережно. Єлена працює? Єлена працює. Ще зараз хто, значить, ця заблокується? Професорша? Ну так, звичайно, ні. Звичайно, ні. Вона ж ще недуги лікує, так? Так. Очища недуги. Дуже шкода, що в мене немає червоних на заряд, щоб можна було її винести. Угу. Отут називається «Приїхали». Та жовтих треба було брати, жовтих куча.
Блокування ще буде один хід, один хід. Можна попробувати, в принципі, ризикнути і зробити отак. Знялося. Добре. А тепер, скільки там у цього? тисяча чотириста, ні, ще так, на жаль, не вгатить, значить будемо тоді бити отак професоршу. Угу. Так, далі. А далі буде Франц у нас на заряді. Треба якби десь знайти камінчики. Зараз, звичайно, комбо полетить, але фіолетових будемо мати. Так, Людвіг, ти поки що чекаєш, поки відпрацює Франц. Угу, добре. Це можна з нього зняти, в принципі, і попробувати добити Людвіга противника. Отак зробимо. Ну, далі вже не страшно. Так що тут уже можна крутити, вертіти. Що, що, що того, що того доб'ємо. Так, давай отак і отак зробимо. Це пасивкою вгатив, ну нічого страшного. Добре, винесли. Ну, поки що оборони нормальні. Були. <laughs> Були нормальні. Так, що ти в нас робиш? Ого, та-та-та-та-та-та. Ой, як гарно лупиш. Ця так ріже. Відмахнутись можуть. Ще можуть станкувати в одиничку. <laughs> Ну, взагалі, звичайно. Клас наші. Хуфою. О. Хуфу, як я тебе люблю. Ну що, пробуємо, так? Пробуємо. Будемо пробувати так же. Угу. Кристал червоний. Але, але кристал ми збирати не будемо, тому що мені на заряд не вистачить, не вистачить. Так, ніби комбо, так як подивитися, не летить, ніби. Добре, добре, так. Угу. Тепер можна, що можна зробити? Можна, в принципі, дуже погано, що немає мініфіолів.
Угу. Кого тут виносити? Винести хуфу, винести мамку. Кого винести? Можна, в принципі, попробувати, до речі, винести маман. Щось я так не подумала за це. Я щось її взагалі не порахувала страшною небезпекою. Не вистачило. Погано. То погано. А ну тихо. Без комбо. Добре, ця ультує, але ми вже заряджені. Тепер, звичайно, хуфу можуть відмахнутися від блокування. Чому? <laughs> Чому ти відмахнувся? А можна так зробити. Дівчата мої не зарядяться. Мені цікаво, трішки не вистачило їм. Я не так зробила там, і вийшла така от халепа. Так, можна зробити обережно, попробувати щось отак рухнути. Добре. Ману додала цьому хуфу, але ніби все добре. Давайте ми попробуємо так шері добити. Оцих двох добили. Ну, а тепер отак. Можливо, озерній вистачить. Не вистачило, ну нічого страшного. Фух, добре. Ну, тут пощастило, був камінчик. Уклоніння. Яка ти уклоністка? Добили, добре. Це був останній тапок? Щось я не, це, не звернула увагу. Так, це був останній тапок. Ну, топ один, але... <laughs> топ один, але, але... Мене, звичайно, скинуть. Це буде топ п'ять. Оборона поки що невідома. Бо оборона, може бути, є. А там побачимо завтра, як воно буде. Все, всім до камня, всім пока-пока.